Дивіться, ви дивіться, отут в очередь стоїть і не пхайте. Він займається в очередь.
Ви бачите, у нас акція «Владу на гречку», тому що я, як колишній працівник сільського господарства, з подивом відмічаю те, що ну ніколи ще не було, відколи Україна є, ніколи не було, щоб Україні не вистачало гречки. Її можна сіяти два, а то й три рази на рік і спланувати врожай і зібрати достатньо, щоб ще експортувати. Але справа не в гречці. Гречка – це просто символ того, що так як не вистачає в державі сьогодні гречки, не вистачає жодного з продуктів харчування. І людині, яка отримує пенсію в дев'ятсот гривень, неможливо прожити на те, щоб сплатити непомірно, непомірно підняті комунальні тарифи. Не можна, не можна практично купити самих елементарних продуктів харчування. Наступним кроком вже дівається з прилавків мука. Тобто влада думала, що прийде і буде господарювати, а робити хтось буде за ню інший.
Насіннєвий фонд, щоб змогти вже насіяти багато в Хмельницькій області і відзвітувати, що от ми посіяли найбільше і так далі. Пойміть, що на наступний рік селяни, вони і так насіють. Вони бачать, якщо ціна тони гречки вже там, кілограма гречки дійшла двадцяти гривень, гречаної крупи, то звичайно, що вони насіють. Але я знаю, тому що сам не один раз наступав на такі ж граблі, коли ще був керівником підприємства. Побачите, що насіють стільки, що та гречка буде за безцінь, але разом з тим щось подінеться інше. Тому що в нас завжди в нас не було е, здорового планування, розумного того, скільки треба, скільки треба для власного споживання, скільки треба для резерву, щоб зберегти продовольчу безпеку, і скільки можна виростити тільки, щоб можна було вигідно експортувати.